Вчора мені написала, написала з телеграм-аккаунту моєї подруги, там повідомлення було «Привіт, привіт, там мені потрібні гроші, чи не могла б ти мені до завтра одолжити сім тисяч чотириста». Я відповіла, а я в той момент була в кінотеатрі, тому в мене не було часу розбиратися, і я якось на автоматі спитала просто, типу, ти хочеш щось купити? Вона відповідь була, типу, ні, просто мені треба терміново там комусь скинути. Ну і я на автоматі просто скинула двома переводами з одного банку шість тисяч і з іншого банку тисяча чотириста. Скинула ці скріни. Мені відповіли, там, типу, дякую, там, я завтра віддам. І потім вже, як після я вийшла з кінотеатру, я <clears throat> побачила в історії у подруги, що вона написала, що її аккаунт зламали, я їй зателефонувала, вона підтвердила, що її аккаунт зламали, і це були шахраї.
Шановні громадяни, звертаємось до вас та попереджаємо не довіряти підозрілим повідомленням. У разі їх отримання обов'язково особисто переконайтеся в їхній правдивості, не робіть поспішних кроків. Якщо вам пише нібито ваша знайома, подруга, можливо, хтось з рідних та прохає дати позику, краще особисто з ними переговоріть, адже зараз багато шахраїв, які зламують акаунти та від імені власників видурюють у людей кошти. Тож будьте пильними та обережіть свої кошти від зловмисників.